Любі друзі. Які б не були перепони та складності у вашому житті, які б тягарі не висіли на серці, які б ночі не були безсонними, ранкова та вечірні молитви змінюють усе. Можливо, ви проходите через глибоку втому. Можливо, боретеся з хворобою. Можливо, переживаєте кризу в стосунках. У домі немає миру. У сім'ї – напруга. У серці – тривога. У думках – хаос. А фінанси тиснуть так, що вже не знаєте, як триматися далі. Буває, що душа настільки виснажена, що вже навіть молитва здається занадто важкою. Але хочу сказати вам правду, саме тоді Бог найближче. І сьогоднішня молитва зробить чудо там, де ви є. Де б ви не слухали, у дорозі, на роботі, у темній кімнаті чи в тиші свого серця. Адже закони Божого Слова працюють так само вірно, як закони фізики. Ми не бачимо їх очима, але вони діють скрізь. Завжди. І ніколи не помиляються. Ви будете визволені, ваш рід та сім'я будуть визволені, ваші стосунки та здоров'я буде підкріпленим, ваше життя зміниться. Сьогодні Божа присутність торкнеться вас. Сьогодні мир Божий увійде у серце. Сьогодні Слово принесе ясність, силу і надію. Бо сьогодні той, хто створив небо і землю, говорить у вашу душу. Відкрийте серце, просто дозвольте Богові говорити. Зробіть крок назустріч. І зараз починаємо читання та молитву разом. Псалом 5. Вислухай, Господи, слова мої, уваж до думок моїх. Почуй голос благання мого, Царю мій та Боже мій, бо до Тебе молюся я. Господи, рано почуєш мій голос, рано звертаюсь до Тебе й чекаю. Бо Ти Бог, що не любить беззаконня, з Тобою не поселиться злий. Не встоїть нерозумний перед очима Твоїми, Ти ненавидиш усіх, хто чинить лихе. Ти погубиш говорящих неправду, кровожерний та підступний Господь осоружний. Але я з великої милости Твоєї увійду до дому Твого, уклонюся до храму святого Твого у страсі. Господи, веди мене правдою Твоєю через ворогів моїх, вирівняй передо мною дорогу Твою. Бо в їхньому роті немає правди, їхнє нутро – погибель, їхнє горло – гріб відкритий, язиком своїм листять. Осуди їх, Боже. Нехай упадуть через власні думки свої, відкинь їх за їхній безчисленний переступ, бо вони повстали проти Тебе. І всі, що на Тебе покладаються, будуть радіти, будуть вічно співати, бо Ти обороняєш їх. І нехай веселяться в Тобі ті, хто люблять ім'я Твоє.
Бо Ти, Господи, благословляєш праведного, Твоєю прихильністю, як щитом, обгороджуєш його. Любі друзі, і перший сильний урок. Ранок – це духовний старт дня, який закладає основу за основою. Давид молився: «Рано звертаюсь до тебе і чекаю». Ранкова молитва – це не релігійність, це відкриті двері в день. Ти дозволяєш Богові увійти у твої рішення, реакції, емоції, діяти та творити дива вже зараз. Одна жінка казала: «Коли я почала молитися вранці хоча б 5 хвилин, мої дні перестали валитися. Я перестала реагувати різко, стала спокійнішою, а конфлікти зникли самі». Тож починай ранок словами: «Господи, веди мене правдою Твоєю, і ти побачиш, день вирівняється». Друга важлива річ, на яку вказує володар Всесвіту в цьому псалмі – вирівняй передо мною дорогу Твою. Ти можеш бути серед людей, які плутають, критикують, атакують. Але Бог дає прямий шлях, внутрішній компас. Часто людина стоїть перед рішенням, боїться помилитися. Але коли вона молиться, рішення раптом стає простим, ясним, правильним. Це і є вирівняна дорога. Проси: Господи, відкрий тільки ті двері, що від Тебе. І побачиш, як відсіюється зайве. Третя надважлива річ – це радість і захист. Вони супроводжують тих, хто довіряє Богові. Всі, хто на тебе покладаються, будуть радіти. Написано «будуть радіти». Радіти серцем, радіти в Господі, радіти як діти. Недарма Ісус пригадує радість понад 100 разів у Новому Заповіті. Людина не знає, що чекає її цього тижня. Але коли вона покладається на Бога, вона йде вперед без тривоги. І це змінює все. Радість, яку ви вже забули, наповнить ваше життя в молитві. Радість, яку складно пережити, поновить ваше серце. Радість, яку тяжко аргументувати, сповнить ваші стосунки. Радість, попри все, буде супроводжувати вас після цієї молитви. Друже, перед складним днем скажи: «Твоєю прихильністю ти огороджуєш мене, Господи». І цей день піде іншим шляхом. Псалом 59. Боже, відкинув Ти нас, розпорошив нас, гнівався, настав знову нам.
Ти струсонув землю, роздер її, залікуй її проломи, бо вона хитається. Ти дав людям своїм тяжке випробування, напоїв нас вином отупіння. Та ти дав прапора боячиським тебе, щоб втекли вони від лука. Щоб визволилися улюблені твої, спаси правицею своєю та вислухай нас. Бог сказав у святині своїй: «Возрадуюсь. Дай нам допомогу в утиску, бо людська допомога марна. З Богом ми звершимо силу, і Він зневажить наших ворогів». Любий слухачу, навіть якщо земля хитається, Бог тримає тебе, і це твоя правда. Залікуй її проломи, бо вона хитається. У житті бувають моменти, коли все, що було стабільним, похитнулося. Але Господь вірний, Господь поруч, Господь сильний, і ми у ньому. Багато людей падали не через проблеми, а через шок від того, що все стало нестабільним. Але ті, хто молився, знаходили опору всередині. Коли серце починає хитатися, скажи: «Господи, зціли мою землю», і мир повернеться. Тепер, друзі, Бог дає прапор, коли людина думає, що втрачає сили. Ти дав прапора боячиським тебе. Прапор – символ перемоги. Бог дає знак: «Я за тебе воюю». Одна жінка говорила: «Коли я втратила роботу, мені здавалося, що я програла, але через тиждень прийшла можливість, краща за попередню». Це і є прапор. Коли щось закрилось, коли є тривога, не панікуй. Бог відкриє ті двері, що у його волі, благій, на добро та досконалій. Господь у цьому псалмі каже: навіть коли людська допомога обмежена, Божа доступна усюди. Людська допомога марна. Це не про те, що люди погані, а про те, що людські ресурси закінчуються та бувають недоступні. Божі завжди готові для тих, хто ходить у вірі й слові. Іноді ми чекаємо підтримки звідти, де її не буде, і не бачимо, як Бог відкриває інші двері. Скажи Богу вранці: не покладаюся на силу людську, а на твою. Це переналаштовує серце. Роби це із вірою кожного дня. Ти побачиш, як у цій дисципліні життя зміниться, починаючи з маленьких слів віри щоранку, щовечора. Любі друзі, іноді найбільше чудо відбувається, коли людина вперше чесно каже Богу: «Я більше не тягну». І в цей момент приходить сила.
Не бійся сказати Богові правду про свою втому. Завжди пам'ятайте, ранкова милість – це духовний кисень. Зроби, щоб я почув милість твою рано. Серце потребує нагадування. Бог поруч. Людина може прокинутись з важкими думками, але одного слова Божого достатньо, щоб змінити тон дня. Перед тим, як взяти телефон, скажи зранку чи перед відпочинком: «Господи, дай почути Твою милість першою». Пам'ятай, Дух Божий веде, коли ти не знаєш, куди йти. Дух твій добрий, нехай веде мене землею правою. Коли складно, Бог дає напрям. Найчастіше свідоцтво під час війни. Людина шукає роботу, хоче переїхати, приймає важкі рішення. Вона молиться, і раптом з'являється чіткість. Якщо ти потребуєш поради, проси: веди мене, Господи, сьогодні. Він направить. Притчі Соломонові, розділ 3. Сину мій, науку мою не забувай, а серце твоє нехай держить заповіді мої, бо довготу днів і роки життя, і мир додадуть вони тобі. Милість та правда нехай не залишать тебе, пов'яжи їх на шиї своїй, напиши їх на таблиці серця твого. І знайдеш ласку та розсудливість у Божих і людських очах. Покладайся на Господа всім серцем своїм, не покладайся на свій розум. Пізнавай Його на всіх дорогах своїх, і Він вирівняє твої стежки. Не будь мудрий у власних очах, бойся Господа та цурайся зла. Це буде оздоровленням для тіла твого і напоєнням для костей твоїх. Шануй Господа з маєтку свого і з початку всіх плодів своїх, і наповняться засіки твої достатком, а чавила твої переповняться соком. Потужний розділ навчає, як учинити просто зараз. Слухаймо сильні поради від Бога. Істина перша. Послух відкриває шлях до миру. Мир приходить тоді, коли людина слухає Божий голос, а не хаос думок. Людина довго металася між двома рішеннями. Молилась, і прийшов внутрішній спокій, який показав правильний напрям. Внутрішній спокій – найбільше свідоцтво, яке вело апостолів, учнів Ісуса та найбільших служителів Божих. Якщо ти не знаєш, як вчинити, молись простими словами. Мир Божий наповнить серце стосовно того рішення, яке від Бога. В ньому не може бути вигоди, це може бути незрозумілим, але далі відкриється воля Божа. Божі дива потребують, аби ми слухали і виконували неможливе.
Істина друга. Довіра важливіша за логіку. Не покладайся на свій розум. Іноді Бог веде шляхом, який мозок не розуміє, але серце знає, що це правильно. Хтось відчував, що треба зробити крок віри. Це було незручне рішення, крок у невідоме, крок у незрозуміле. Але із цим рішенням прийшов спокій із неба, і цей крок відкрив двері, які роками були закриті. Перевіри себе, друже, чи не закриваєшся ти від такого кроку, чи не стукає Господь тобі по плечах, чи не нагадує зробити щось, що тобі не до кінця зрозуміло, посіяти у сестру чи брата, почати служіння, зробити добре для того, хто цього не заслуговує зараз. Просто подумай та перевір своє серце. Істина третя із притчі третьої. Божа мудрість – це оздоровлення тіла. Стрес руйнує, мир Божий відновлює. Часто люди просять дощу, але не підготували до нього поле. Часто ми віримо в зцілення, а самі робимо речі, які нас гублять. Часто ми думаємо, що Господь затримує, але не дбаємо про тіло так, як каже Біблія прямим текстом. Цікава історія. Людина перестала жити у тривозі, і зник головний біль, зникло напруження у тілі. Діагнози лікарів змінилися. Щоденна молитва зранку та ввечері прибрали стрес, гормони нормалізувалися, тіло прийшло в гармонію само від Слова Божого, що було почуто. Істина номер 4. Початок дня з Богом веде до чіткості. Пізнавай Його на всіх дорогах. Це про запрошення Бога у рішення. Одна наша підписниця поставила Богу питання, що сьогодні головне, і отримала ясність на цілий день. Вона знала у своєму щирому серці, що робити, куди йти, чого оминати, який настрій віри тримати, і це врятувало її життя буквально від обстрілу. Це реальна історія із коментарем на нашому каналі Time 2.5. Істина п'ята із притчі. Шанування Бога приносить достаток. Наповняться засіки твої достатком. Це не маніпуляція. Це принцип. Коли людина ставить Бога на перше місце, вона не може жити в нестачі. Це неможливо, бо Боже Слово працює щосекунди, щодня та щоночі. Багато людей свідчили, коли вони починали розумно і з вірою розпоряджатися тим, що мають, приходило більше. Ми маємо вже десятки свідоцтв, коли люди сіяли в добру землю, яка дає бажаний Господу плід, та отримували благословення в десятки разів більше посіяного. І це дуже сильно.
Якщо ви відчуваєте потреби, із якими впоратись самотужки неможливо, просто подумайте. Можливо, Господь починає навчати вас довіряти Йому у фінансах. Можливо, вже час вчитися сіяти. Господь обов'язково пошле вам мир. Мир, який буде свідоцтвом відносно того, у кого і що Він хоче, аби ви сіяли та пожали. Любі слухачі та друзі каналу, команда «Молитви українською» дякує вам за те, що ви вивчаєте та ширите Слово Господнє разом із нами. Якщо вас торкається відео з цього слова, якщо ви відчуваєте мир та благословення, можливо, саме час сіяти та пожинати гарний плід. Кожне нове відео обходиться нашій команді у тисячі гривень, і саме ви можете стати сіячем наступного випуску, який благословить вас та ще тисячі людей. Важливе кожне насіння, посіяне з вірою. Господь бачить ваш стан, Господь знає потреби, Господь забезпечує тих, хто розподіляє по Його волі, тож сійте та отримуйте жниву від Бога. Сійте та отримуйте разом із нами. А тепер, любі, ми будемо молитися за кожного, хто із нами. Господи мій, я приходжу до Тебе зараз у молитві за кожну людину, яка слухає ці слова. За кожного, хто відчував тягар на серці, кожного, хто не бачив дороги, кожного, чия душа була втомлена, кожного, хто відкрив цей ролик як останню надію почути Тебе. Боже, перед тим, як ми приймемо Твої обітниці, я прошу, дозволь нам пройти шлях очищення серця, шлях каяття, шлях відновлення всередині. Бо Ти Бог, який не дорікає, а лагідно повертає нас до світла. Господи, ми каємося. Каємось за ті моменти, коли ми покладалися на свій розум, а не на Тебе. Каємось за ті дні, коли ми починали ранок без молитви, коли серце бігло попереду духа, коли ми намагалися тягнути все самостійно. Пробач, Господи, що ми іноді йшли своїми стежками, не помічаючи, що Ти тихо кликав нас. Пробач, що слухали шум світу більше, ніж Твій голос. Пробач, що боялися там, де Ти давав мир. Пробач, що робили різкі кроки, коли Ти кликав зупинитися. Пробач за недовіру, за поспіх, за внутрішню закритість. Господи, очисти зараз наші серця. Очисти від образ, від страхів, від гніву, від тягаря минулого, від помилок, які ми не знали, як виправити.
Ти – Бог милості, Ти – Бог прощення, Ти – Бог другого шансу, Ти – Бог, який піднімає навіть тоді, коли ми впали самі. І зараз ми приймаємо Твоє прощення. Ми приймаємо новий початок. Ми приймаємо Твою любов, яка більша за всі наші невдачі. А тепер, Господи, я молю за Твої обітниці над кожним слухачем. Твоє слово – істина, Твоє слово – твердиня, Твоє слово – світло, Твоє слово – фундамент, на якому ми будуємо цей день і все життя. Обітниці. З Псалма 5, Господи, Ти сказав: «Рано звертаюсь до Тебе і чекаю». Тому ми проголошуємо: наші ранки належать Тобі, наші думки – Тобі, наші рішення – Тобі. Ти сказав: «Вирівняй передо мною дорогу». Тому, Боже, ми приймаємо вирівняні стежки, ясність думок, правильні двері і захист від хибних рішень. Ти сказав: «Твоєю прихильністю ти огороджуєш праведного». Ми приймаємо Твою прихильність на цей день, на цьому тижні, на всіх дорогах, на всіх зустрічах, у всіх рішеннях. Обітниці з Псалма 50. Господи, Ти сказав: «З Богом ми звершимо силу». Тому ми приймаємо силу, не свою, а Твою силу, яка приходить у слабкість, яка тримає, коли серце хитається. Ти сказав: «Ти дав прапора боячиським тебе». Ми приймаємо знак перемоги над страхом, над тиском, над невпевненістю, над усім, що хотіло зупинити нас. Обітниці. З Псалма 143. Господи, Ти сказав: «Зроби, щоб я почув милість Твою рано». Тому ми приймаємо милість, нову для цього ранку, свіжу, чисту, живу. Ти сказав: «Дух твій добрий, нехай веде мене». Ми приймаємо провід Духа Святого, мирний, спокійний, впевнений, мудрий. Обітниці з Притча 3. Господи, Ти сказав: «Покладайся на Господа всім серцем». Тому ми віддаємо Тобі те, що не можемо контролювати. Ми кладемо в Твої руки те, що нас лякало. Ми приймаємо мир там, де був хаос. Ти сказав: «Пізнавай його на всіх дорогах». Тому ми приймаємо Божий напрям в роботі, у стосунках, у сім'ї, у служінні, у фінансах, у покликанні. Ти сказав: «Наповняться засіки твої достатком». Тому ми приймаємо забезпечення правильне, чисте, мирне, без страху і без тиску. Ми приймаємо мудрість у фінансах і достаток, який приходить від Тебе.
Господи, а тепер я прошу особливе. Нехай кожен, хто слухає цю молитву, зараз відчує Твій мир, Твій дотик, Твою близькість, Твоє світло. Нехай страхи впадуть, нехай тривога піде, нехай серце розм'якне, нехай душа заспокоїться, нехай приходить Твій мир, який перевищує всяке розуміння. Боже, благослови кожного підписника, їхній ранок, їхній день, їхню роботу, їхню сім'ю, їхній сон, їхні думки, їхнє серце. Нехай вони побачать, що Твої обітниці працюють, що Ти вірний, що Ти близький, що Ти не забуваєш, що Ти ведеш, що Ти даєш новий шлях навіть посеред темряви. Я проголошую над кожним слухачем: ти не сам, ти не забутий, ти не залишений, ти не втрачений, ти не в темряві, бо Господь веде тебе, і Він вирівняє твої стежки. У ім'я Ісуса Христа. Амінь.